Друзяки, добрий ранок. Приїхали з Андрюхою знов корюшку ловить. Хочу вам показати дракона. Рибка така, бички, тут сітки люди ставлять. Вон. Дивіться, який дракон. Прикольна рибка така з рогами, все як має бути. Дивіться, бачите, фіни не беруть. Лящика такого нічого не беруть, сітки ставлять. А, сонечко сходить. Коротше, друзяки, покльовує з перемінним успіхом. Бігаємо по всьому озері, ну, по затоці. Зловив тут, дивіться. Серега там знайомий зловив сішка прикольного дуже. На дні на опарик. Сіжок. Така сільодочка. Прикольна рибка. Але клює сьогодні дуже слабо, і вона, мені здається, що вже в море входить. Так що через місяць вже будемо в друге місце їздити ловити. Бачиш, поки підбіг, перестав. Підходами, відходами, поняв? Але слизький цей сніг, блін.
М, Осколки.
Да. Така банда. Рибка.
Опять.
Зубата. На ту саму? Да. Може даже дві. А ні, одна.
Ну, хороша. Друга.
А, поперло. <laughs> О, знову, да.
Ну, махає.
Куди я до нього?
З таким з підходами клює. Вон такі навіть попадаються. О, вона зубата така, дивіться. От класна рибка. А, пахне огірочками свіжими. Найкраща наживка на налімчика, я вже казав. І так сама по собі дуже рибка смачна. О, знов клює. Ах, мимо. Але покльовує, друзяки. От така рибалочка. Ми дуже рідко їздимо на корюшку, бо вона заходить тільки один раз зимою і все, більше її тут немає. Тому хочеться насолодитися такою рибалочкою. От. Буває, бачите, практично немає в ехолоті. Глибина дев'ять з половиною метрів. Завдяки тому, що мене грузило по сорок грамів, то оснастка дуже швидко опускається на дно. Так що беріть на озброєння. Зразу на дні. Прикольно, да, Бамі?
Та мовчить поки що. Ще у нас, друзі, можливо, одна, можливо, дві рибалочки тут і все. Будемо їздити на налімчика, на іншу рибку. Бо тут вона оце заходить на початку зими в грудні, початок січня, все, і потім не клює. О! Бачили, що в нас вже налімчик підійшов. То будемо їхати на стук ловити налімчика скоро. Підберемо час, якісь вихідні, <clears throat> бо їхати треба на ніч. <clears throat> І будемо стукати. Хто дивився всі мої відео, то я, мабуть, розказував, що ну, яке гарне стадо підійшло. То я розказував, що ми колись приїхали, але ми на тому місці не ловили ніколи до цього налімчика. Ми зловили за одну ніч тридцять одного, а за наступну ніч двадцять сім. Ви бачите, клюнуло прямо біля камери. Що зійшло? Та ні, є. О, клас. Дивіться, опарик і кусочок йоршика. Все, запускаємо далі. Ой, там клює. Знову мовчить. А ні, є щось. Клас, банда. Покльовує. О, нема.
Клас. За хвіст зачепилася. Три вудки і всі на льоду лежать, ні одна не стоїть. О, така дрібна, так фігач. Вудки, друзяки, самі звичайні. Щоб не жалко було на лід кидати. Вон була покльовочка на середню вудку. А може розклюється під вечір? Дивіться, яка пішла рибка. Дві луни. І та клює, та ти що. Попали банди на роздачу корюшки. О. І остання знов клює. Та ви що, на всі клює. Підійшла активна рибка. Тому будемо ловити. Я кажу, час у нас на рибалочку, на корюшки <clears throat> не дуже багато. Він швидкоплинний такий. Нерест неї чи годування, вона заходить сюди, кормиться.
Дивіться, буквально. О! Знов дивіться, як загинає кивочок. Ах. І мимо, бачите, зараза яка. Гарна купка рибки підійшла. Поклювала пару хвилин так гарно. За пару хвилин вже вісім і чотири всамки, дванадцять штучок. О, клас. Все, банда, покажу вам потім в кінці уловчик. Вон хлопці теж тягаються. Дивіться, розбрелися по всьому озеру. От там ловлять. Отакі дуже рідкі підходи такі. Покльовує, клас. А то зовсім не клювало. О. Так ти що ти будеш робити? Ледь-ледь отак покльовує. Все, друзяки, чекаю покльовочок. Дуже хотів вам показати дракона, рибку цю, бичка. О, покльовочка. Нарешті там. Він, а, мимо. Він в сіточки там попався. Бо тут люди місцеві ставлять сітки. І вам показав, бо в нас в Україні я таких просто риб не бачив. Є трошки рибки. Ого. Є покльовочка. Є!
Вся, вся під верхом стоїть, прикинь, пацан, на дні, тут на дні нема. Вся під верхом. Три метри, блядь, толщина, блядь, одна риба.
А то хлопці говорять, що їх під верхом стоїть, а в нас на дні стоїть. Під верхом немає. Аби покльовує, правда, банда? То ми вже обходили, оббурили. Не знаю скільки.
Клас, рибалочка суперова. Ще ми, можливо, з сином, з дружиною візьмемо палаточку, виїдемо, бо вони теж хочуть поїхати. Дуже цікава така рибалочка, особливо коли клює. Бо коли не клює, то ніяка рибалка не цікава. Вон, дивіться, знов з'являється рибка. Такий прошарок піднімається. Бачите, тут глибина дев'ять з половиною і до семи метрів вона стоїть майже. А клас, супер, я задоволений. Хлопці були декілька днів назад, зловили взагалі там по чотири-чотири з половиною кілограми. От. Ну, але клас, клас. Я в кінці рибалочки зважу, порахую, скажу вам, скільки штучок, скільки кілограмів. Ну, не кілограмів, там, можливо, кілограм два буде, але скільки буде, то вам покажу і скажу. Вон, дивіться, знову рибка з'являється. Все, банда, рибач. Друзі, ще дуже цікаво з ехолотом, дивіться. Взяв оснащення своє. Ага, підняв вище. Рибка стоїть отак. Все, і так ловиш. От, бачите, оце я підняв. О, вже риба тарабанила. Ай, нема, зійшла. От, і вона прямо попадаєш в неї і ловиш тоді. Прямо в руках тарабанила, але не підсік просто. О. Бачили, як підкинула? Ось вона була. О, бачите, клює. Прям в рибу попадаєш, а зійшла. Ось, бачите, зійшла. Попадаєш в рибку, і вона, якщо активна, вона зразу починає клювати. Бо так на осліп, на такій глибині бігати, шукати рибу дуже важко, складно. Це зараз піду ті луночки провірю, виставлю діапазон, висоту приманки від дна. Будемо далі рибачити. Ну, бачите, пропала рибка трошки. Два сходи і пропала. О. Ах ти. Бачите, як ніжно бере, а буває так борзо просто тарабанить, що капець. Будемо чекати на кльов, покльовочок. Ну, зараз, можливо, буде покльовочка, тут підйомчик, або це рибка підходить. Просто більше. Все, банда, зараз шукаю ехолотом по тих лунках діапазон, виставляюся і будемо далі рибачити.
Рибка бігає, ганяє, дуже шустра рибка. Як не кажи, це ж морська риба, вона шустріша трошки. Це клас. Оскільки банда територія водойми дуже велика, то рибку знайти складно, там далі відкрите море, якщо вам видно. От, але потрошки-потрошки знаходимо, зловивши такого окунця невеличкого. Клюнув на йорша, прикидають на кусочок. О, все, продовжуємо. Рибка, бачите, є начебто трошки. Опа, покажу. Ну. Так що чекаємо активну рибку. О, є. Бачите, банда опустив просто в рибу і відразу покльовочка. А коли без ехолота, ну просто дуже складно. Просто якби, якщо ти їздиш сюди вже декілька там разів був і знаєш приблизно, де в тебе клювало, о, де саме клювало, то приблизно вже по тих місцях бігаєш і шукаєш. А без ехолота, ну, просто приїхати, знати, що от тут клює корюшка, ну дуже складно. От, дивіться, такий кусочок йоршика чіпляю. Малесенький. І все, і далі закидаю. Ну, покльовує, покльовує, класно. Вон, бачите, пропала рибка. І вона дуже ганяє по цьому. Можливо, її хтось ганяє, тому вона ганяє. Ну, все. Надіюся, зараз будуть ще покльовочки. Так, клас. О, дивіться, зразу було. Ай-яй-яй, давай. Є. Так, чіпляв я на нижній крючок йоршика, зараз побачимо, на який клюнуло. Да, на нижній, бачите? От, так що, банда, працює система. Рибка є. Треба просто мати терпіння, щоб її зловити, знайти, почекати, якщо немає. Вона, бачите, вона то підлітає, то відходить. Бо окунь, мабуть, за нею ганяється щучка, судачки, тут є вся риба, бо бачу я в сітки. О, знов. Ах ти. Ось вона була. Бачу, я тут сітки місцеві ставили. От яку рибу вони на берег викидають. Так що, якось так. Трошки опустимо.
І так, друзяки, вже збираємося додому. Зловив я п'ятдесят сім штучок, зараз вам покажу. Не найкращий результат, але теж непогано, бо за рибкою попобігали сьогодні, побурили трошки. Там десять, там п'ятнадцять. Так дуже слабенько клювала, так що будемо зматувати. Ось дивіться, який уловчик наш. п'ятдесят сім корюшок, така прикольна корюшка доволі. Все, банда, зараз важимо нашу рибку, покажу вам. Ось дивіться, нулі. У мене, не знаю, видно, не видно. Нулі. Кіло вісімсот шістдесят п'ять. На вагах. Ну, доволі непогано. Бували і кращі дні, але мені здається, що вона вже звідси виходить. З цієї затоки, з бухти. От. Коли з моря гнало воду, кригу, то її забивало просто в цю бухту, а зараз вже воно стає потрошки, мені здається, що вона вертається назад в море. Але нічого, через місяць-півтора вона зайде в інше місце. За сто кілометрів звідси, від нашого дому сорок, ну тридцять п'ять десь так. Так що, друзі мої, така була рибалочка. Дякую, що дивилися це відео. Вам бажаю міцного здоров'я в новому році, щоб ви жили трошки краще і щоб вже скоріше закінчилася ця клята війна. Все, друзі, побачимось на рибалочці. До побачення.